Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні з вами поговоримо про багатозначні слова. Пролунав дзвінкий дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Ми вже з вами знаємо, що слова можуть мати пряме значення та переносне значення. Давайте з вами розподілимо сполучення слів на дві групи. Сміється мама. В якому значенні вжито слово сміється? В прямому чи переносному? В прямому, звісно, мама може сміятись. Наступне словосполучення. Сміється сонце. Вжито в переносному значенні, звісно, сонце сміятись не може. Сумує бабуся. Пряме значення. Сумує берізка. Переносне значення. Легкий вітер. Вітер може бути легким? Ні, це переносне значення. А легка валіза – це пряме значення. Міцний міст. Пряме значення. Міст може бути міцним, так? А міцний характер – це в нас з вами переносне значення. Чудово, молодці, пригадали. Поглянемо на дошку, діти. Слова можуть мати не тільки пряме і переносне значення. Слова ще можуть мати одне і навіть кілька значень. Слово олівець. Що означає це слово? Це тоненька паличка графіту в дерев'яній оправі, якою пишуть або малюють. А що означає слово ручка? Давайте подумаємо. Ручка – це у нас прилад для писання. Ми пишемо з вами ручкою, так? А ще, діти, це частина предмета, за яку беруться рукою. Наприклад, дверна ручка. А ще це може бути частина крісла, на яку ми спираємося ліктем. Подивіться, скільки значень у слова олівець. Одне значення. А скільки значень у слова ручка?
Аж три, так? Багато, тобто, значень. Значить, слово олівець має одне значення, і ми назвемо його однозначне слово. Однозначне, воно має одне значення. А слово ручка має багато значень, тому це слово ми назвемо багатозначне. Слова можуть бути однозначні та багатозначні. Відкриємо наш зошит і запишемо сьогоднішнє число. Каліграфічний рядок, літера Н. Велика літера Н двічі, маленька літера Н двічі. Склад ну, Н, ан, ни, ніч. Ім'я дівчинки запишемо з великої літери Ніна. Поясніть, що означають сполучення слів. Складіть і запишіть речення з ними. Слово згоди. Діти, слово згоди означає обіцянка виконати що-небудь. Внизу у нас з вами є довідка, можемо скористатися нею. Слово згоди – це обіцянка виконати що-небудь. Давати слово. Я даю слово. Це сполучення слів означає обіцяти. Давати слово – обіцяти. Вірити на слово. Вірити на слово, діти, значить вірити словам без підтвердження. Тобто я вірю всьому, що ти говориш, і не перевіряю це. Я вірю всім твоїм словам. Майстер слова. Майстер слова, діти, це видатний письменник. Дотримати слова. Дотримати слова означає виконувати обіцяне. Я дотримаю свого слова, значить я виконую свою обіцянку. Діти, подивіться, будь ласка, у нас з вами є п'ять різних словосполучень, так? І в кожному із них слово слово вживається по-різному. Тобто ми можемо сказати, що воно у нас яке? Багатозначне. Воно має багато значень.
Складемо і запишемо речення з цими сполученнями. Слово згоди. Я дав мамі слово згоди, що буду старанно навчатися. Давати слово. Мій дідусь не любить просто так давати слово. Вірити на слово. Батькам вірю на слово. Майстер слова. Майстер слова Василь Сухомлинський написав багато творів для дітей. Дотримати слова. Петрик уміє дотримувати слова. Зробимо розминочку для очей. Як ти розумієш вислів Ірини Вільде? Склади і запиши про це речення. Слова – це кольорові камінці. Мало їх не збирати. Треба навчитися з них узори викладати. Слова, діти, це кольорові камінці. Слова, які ми з вами знаємо, потрібно вміти правильно використовувати, тобто складати з них узори. А узори – це ті речення, які ми з вами будуємо, як ми з вами спілкуємось. Щоб гарні будувати речення і гарно спілкуватись, потрібно вміти користуватися словами. Адже слова, вони прикрашають нашу мову і правильно їх використовуючи, можна почути гарну вимову, красиве спілкування. Давайте запишемо з вами вправа два і запишемо свою думку, що ми думаємо про цей вислів. Слова мають велику силу. Вони можуть втішити, а можуть і образити. Використовуй слова правильно.
Запам'ятайте, діти, що слова мають велику силу і використовувати їх потрібно правильно. І тоді ваша мова буде красивою, мелодійною і приємною для оточуючих. Слово в слово. Що це значить, словничок нам підказує? Це значить точно або дослівно. Якщо ви почуєте такий вислів, слово в слово. Він сказав слово в слово. Це значить точно дуже відповів, або прям дослівно. Від слова до слова. Це значить все від початку до кінця. Він розповів від слова до слова. Це значить все-все розповів від початку і до кінця. Відгадайте загадку. Поясніть значення слова відгадки. Тезки ми, мій друг і я. Відгадай, хто він, хто я. Схожий він на апельсин і на небі лиш один. Нас же в батька кільканадцять, я й брати всього дванадцять. Діти, подивіться, в нашій загадці є два чорних е, слова виділених, так? Що ж вони означають? Тезки – це люди, які мають однакові імена. Наприклад, Софійка – Софійка. Таких дівчаток можна назвати тезки, вони мають однакові імена. Кільканадцять – це проміжок від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Яке ж слово є відгадкою? Так, це місяць, найближче до Землі небесне тіло, яке світить відображеним сонячним світлом. Супутник будь-якої планети. Навколо Землі обертається її супутник – місяць. У деяких планет є кілька супутників. І ще одна відгадка, так, діти? Це у нас календарний місяць, це проміжок часу, протягом якого небесне тіло обертається навколо Землі від двадцяти восьми до тридцяти однієї доби. За цей час місяць робить оберт навколо планети Земля, тому і має таку назву – місяць. Обери свій настрій в кінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось. На уроці мені сподобалось. На уроці мені не сподобалось.